Вечір добрий всім.
Ну, так сказати.
Ми в Трускавці біля торгового центру Європа і торгового центру Славутич. Ну, а тут де світлофор. Тут ринок, є автобусна зупинка. Йдемо по вулиці Стебницькій, йдемо до центральної площі. Бачимо, люди вже з роботи спішать додому. Вечір, 8 година. Вдень була спека, зараз вже спеки такої нема, можна прогулятися. Друзі, нагадую всім, хто ще не підписався на мій канал, підпишіться, поставте лайк, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Тут вулиця Івасюка, бачимо, там новий будинок побудували. Тут можна суші поїсти, Ромасяй. Людей зараз в Трускавці вистачає. Приїхали люди трохи оздоровитися, відпочити. Тут праворуч є кафе Марта.
Мала така морква.
Якщо тут є поворот направо, якщо повернути направо, то можна зайти чи заїхати прямо до залізничного вокзалу.
Прям подожди.
Ну, бачимо вже далі церкву Миколая. Зараз церкву Миколая там з самого входу почали ремонтувати. Щось оновлюють. Гарний вечір. Бачите, сонце вже сідає. Тут таке перехрестя. Якщо праворуч піти, там можна зайти до кінотеатру «Злата» чи на вулицю Тараса Шевченка. Бачите, церква Святого Миколая. Тут ми бачимо бістро «Рідний край». Якщо хтось приїхав відпочивати і харчування там не включене, чи самому не хочеться готувати, тут можна поснідати, пообідати, повечеряти.
Я говорю, пошли туда, не, ты что? Пошли вот там, давай вот в яме где-то. Да не, в яме мы не пойдем, мы что там заказывать. Я уже не помню, там да, там на вынос, где-то на лавочке посидеть.
Тут завжди багато людей. Друзі, всім дякую за увагу. Гарного всім вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.
Угу.